Супровід незрячого на сходинкових клітинах, у проходах через двері та у вузьких місцях має свої особливості. Сходинкова клітина. У приміщенні, де сходи обладнані поручнями, незрячий обов'язково має рухатися зі сторони поручня. Якщо поручні є з обох сторін сходів, дотримуйтесь правостороннього руху. Підходячи до сходів, обов'язково уповільнюйте темп. Покажіть незрячому, де знаходяться поручні, за які він повинен триматися. Це робиться таким чином. Долоню руки, за яку тримається незрячий, покладіть на поручень. Незрячий вільною рукою має торкнутися ліктя вашої руки та провести по ній до поручня. Після цього продовжуйте рух. Незрячий має завжди бути на одну сходинку вище вас, коли ви спускаєтесь, і нижче, коли ви підіймаєтесь. Якщо поручні на сходах відсутні, наприклад, у підземному переході чи на вулиці, незрячий має рухатися ближче до бічної частини сходів. Але ні в якому разі не з боку пандусів чи спеціальних конструкцій для візків чи колясок. Прохід у двері. Незрячий має завжди знаходитися з боку дверних завісів. Якщо двері двостулкові, тоді з боку дверних завісів тієї стулки, яка відчиняється. Підійшовши до дверей, вільною рукою відчиніть їх та перехопіть дверну ручку долонею руки, за яку тримається незрячий. Незрячий вільною рукою має торкнутися ліктя вашої руки та провести по ній до ручки. Як тільки незрячий взявся за дверну ручку, ви повинні її відпустити та пройти вперед. Двері за вами має зачинити незрячий. Послідовність дій однакова незалежно від того, двері відчиняються на себе чи від себе. Вузькі проходи. Підійшовши до вузького місця, прохід між автівками, турнікет, ескалатор тощо. Руку, за яку тримається незрячий, зігнуту в лікті, заведіть за спину. Незрячий, рукою, якою тримається, повинен провести до вашого зап'ястя та взятися за нього. Таким чином він опиниться чітко позаду вас. Ось так. Після закінчення вузького простору виконайте всі дії у зворотньому напрямку та поверніться у вихідне положення. Для цього зупинятися не обов'язково, з часом ви зможете перегруповуватись автоматично, не знижуючи темпу руху. Зміна рук. Іноді вам потрібно змінити руку, за яку тримається незрячий, щоб піднятися чи спуститися по сходах або пройти у двері чи у вузькому просторі. Розглянемо це на прикладі, коли незрячий йде ліворуч від вас та тримається правою рукою за ваше ліве плече.
Для того, щоб перейти на праву сторону, потрібно зробити наступне. Обидві ваші руки, зігнуті у ліктях, відведіть назад. Незрячий лівою рукою має взятися за ваше праве плече. В цей момент він буде триматися за вас обома руками. Далі незрячий має перенести праву руку на ваше праве плече. Після цього ліву руку перенести до своєї правої. Тепер незрячий має забрати свою праву руку з вашого правого плеча. Зміна рук завершена. Притисніть плечову частину правої руки до тулуба та продовжуйте супровід. Потренуйтесь, це має відбуватися швидко та автоматично.